Шкода Кодьяк. Надійний партнер. Перевір авто в наявності.
Про Владіміра Путіна під позивним «Шахед» продовжуємо далі говорити, але вже, знаєте, не в тому його е, такому, не знаю, якому цирковому амплуа, ну не знаю, якими ще словами назвати те, що відбувалося, і ті всі, знаєте, штуки, які ніяк не можуть синхронізуватися стосовно його цих візитів. Поговоримо зараз про гроші Владіміра Петуна. Їх у нього багато, ну, принаймні про це пише міжнародна преса, посилаючись на американського фінансиста і правозахисника Біла Браудера. Путін – один із найбагатших людей у світі. Саме під таким заголовком вийшла стаття на виданні The Sydney Morning Herald. І, власне, свої гроші, стверджує американський фінансист, Путін приховує за допомогою підконтрольних олігархів, а розмір його статків сягає двохсот мільярдів доларів. Ну і говорить про те, що варто санкціонувати саме російських олігархів, тому що, відбираючи гроші у них, цивілізовані країни частково відбирають гроші і у Путіна, в тому числі. Нагадаю також, що фінансист і правозахисник Білл Браудер, він був прихильником, адептом ось цих санкцій, накладених на Росію. І зараз ми детальніше прослухаємо цитату з цієї статті, але перед тим зазначу, що ми неодноразово вам показували, як живуть мешканці Російської Федерації, як живе ота їхня глубінка, де немає, знаєте, ані ані каналізації, ані водовідведення, де діти в болоті йдуть до школи, де серед машин, можливо, якась заведеться одна біла лада, це такий собі конвертований, знаєте, військовий трансформер. От він загинув і перетворився на якусь там біленьку ладу. Хоча, здається, зараз із цими автівками теж виникають проблеми, бо їхнє оце вітчизняне виробництво, ну, знаєте, імпортозаміщення, як вони оце називають. А, а олігархи і Путін цілком нормально себе відчувають, і допоки ота їхня Держдума пропонує вести якісь воєнні податки, допоки говорять про те, що десь там треба щось у мешканців відбирати, якщо вони воювати не хочуть, то, знаєте, Путін і російські олігархи дуже нормально себе чухають всі докупи. На жаль, на жаль, дуже сподіваємося, що санкцій ставатиме усе більше і більше. Ну, давайте частину цього повідомлення прослухаємо.
Путін – найбагатша людина у світі. За два десятиліття перебування при владі Путін накопичив активів на суму до двохсот мільярдів доларів, але він не зберігає грошей на своє ім'я. Кошти розподіляються через таємну мережу підставних компаній і довірених осіб. І, як показали такі розслідування, як Panama Papers, інші люди діють як його довірені особи. Якщо ви бачите олігарха вартістю двадцять мільярдів, то швидше за все десять мільярдів з них належать Путіну. Якщо ви хочете покарати Путіна, ви повинні покарати його олігархів.
Ну, абсолютно, світ насправді дотримується ось такої стратегії, але розуміємо, що робота тривала, тому що частина російських олігархів приховують свої статки, ховають свої яхти від а, очей міжнародних правоохоронців. Але все одно сподіва... сподіваємося на краще, готуємося до гіршого, до того, що м, гроші зараз у керівництва Російської Федерації все ще є.